Привіт, дорогенькі! Ну що, напередодні Нового року я пропоную приготувати пиріг грушевий з горгонзолою. Ось такі в мене груші, бачите, конференц. І мені здається, це поєднання взимку найкраще, адже я його випробувала на своїх друзях. І що вам сказати? Тепер вони ходять в гості заради цього пирога. Шуткую, звичайно. Але недалеко від правди, адже він насправді дуже смачний. Отже, дві груші я нарізаю ось такими смужечками тоненькими. Ну, так, щоб відчувалося. Бачите, раз. М'якенька яка груша, класна. Так, і що найголовніше, коли гості на порозі, цей пиріг рятує як на свята, так і в будні дні, коли у нас немає багато часу на приготування десерту, але десерт, приготований власними руками, ви ж знаєте, це завжди наш коньок. Тому груші підготовили. Тепер нам їх потрібно карамелізувати. Для цього пательня, вершкове масло, ну, грам 50, мабуть, що. Так, топимо. І 2 столові ложки цукру. Це все разом. Підготуємо таку карамель, знаєте, карамельну ванну для наших грушок конференц. Дуже класно це робити разом з вершковим маслом, тому що якщо ми будемо топити цукор окремо, є вирогідність, що ми його спалимо, і це зіпсує нам весь десерт. Тому в даному випадку я вам показую такий лайтовий варіант, який гарантує вам, що нічого страшного не відбудеться. Тому ось так топимо вершкове масло з цукром. Таким чином у нас і цукор не стане карамелізуватися, і дасть нам гарну-гарну карамель. Так, пішло діло. Зазвичай, знаєте, люди ліниві за своєю натурою, тому не завжди ці груші піддають термообробці. Але ж я за смак, тому я навчу вас, як приготувати цей пиріг найсмачнішим. Тому трішки почекаємо, трішки потопимо і поїдемо далі. Так, цукор підтанув.
І ось в такій ванні ми будемо з вами купати груші. Ну, зараз я буду купати. А якщо вам сподобається, то ви зможете це повторити. Ось так викладаємо груші. Тут, як вже у вас там піде, ми маємо їх прогріти і трішки пропарити ось з цією смакотою. Ось так можете. Зараз груші дадуть сік і мають бути трішки прозорими. Досить обережно, щоб ви їх не поламали. Ми просто ось так викупуємо і додаємо ванілька. Ось в мене тут є така натуральна, бачите, ванілька. Але можна використовувати і ванільний цукор, і есенцію. Ой, зараз цей аромат піде. Ось так. Хай підтомляться наші грушки. Ваніль в температурі пішла працювати в цукровому сиропі. Нереально смачно. Все. Хай вони у нас тут гріються, а ми з вами почнемо готувати листкове тісто. Тож, листкове тісто, це прибираємо. Беремо листкове тісто і пергамент. Пергамент готовий. Будемо збирати його тут. Листкове тісто. Пам'ятаєте так, що ми його купуємо в супермаркетах, в морозильних камерах. Ось воно в мене тут розморожувалося в холодильничку ніч. Поки ми з вами готували грушки, бачите, воно трішки прилипло, але нічого страшного, це нормально. Ось так. Я використовую листкове прісне, не дріжджове. Тому ось так розгортаємо його. Розгортаємо, розгортаємо. Трішечки борошна. Тут ось так викладаємо. І трішки підкачаємо його. Так. Є.
Воно і так тоненьке, тому ось по розміру свого деко, дивіться, сильно не потрібно цього робити. Ось так підрівняємо, підрівняємо, щоб рівні бока в нас були. Ось так. Ну і цього, власне, достатньо. Зробимо рівні боки нашому тістечку. Ось так. Ось так. Ну, це ж вже майже Новий рік, майже Різдво. Тому беріть собі до уваги, як це смачно. Так, далі. Ось таким тупою стороною ножа зробіть ось такі, якби продавіть тісто. Це в нас буде бортики. Отак. Все. Це в нас є бортики, за які ми з вами не будемо заходити, коли будемо з вами робити начинку. Так, є. Тож тепер пропоную викласти в деко і далі працювати на деко. Деко. Чисто. Є. Можемо трішки підтягнути за розміром деко. Так, і пиріг наш буде трішки більший. Так, є. Для соковитості я використовую ще й додатково крем-сир. Будь-який крем-сир. Це буде прям дуже соковито і дуже смачно. Ось таку, знаєте, подушечку робимо нашим грушам. Розмазуємо його. Пам'ятаємо, що це наші бортики, за які ми з вами не заходимо. Просто розмазуємо ось таким чином. Так, може, не можна так робити, але я шкодую завжди продукти викидати, тому так, є. Далі. Ось наш грушева начинка. Гляньте, вона підтомилася. Бачите, трошки карамелізувалася, така стала м'якенька. Ось дивіться, і прозора. Ось тепер її викладаємо. Так, для зручності зараз я вставлю. Ось так. Є. Щоб швидше це робити. Бачите, яка вона вже м'якенька. І гаряченька. <laughs> До речі, також.
Так. Бачите, дуже зручно використовувати все тісто 0,5 кг, до речі. І дві грушки, це прям золота така середина, коли всього вистачає і для начинки, і для основи. Так, ще трішечки, ще трішечки. Так. Ой-ой-ой-ой. Так, і, до речі, ось цю карамель ми з вами в жодному разі не викидаємо. Ти глянь, давай йди до нас, тому що робимо це ось так. О, гляньте, як це смачно. Є. Далі. Горгонзола. Я просто кришу ось так її руками і розподіляємо десь рівномірно по всьому пирожку нашому. Ось так, ось так. До речі, ви можете використовувати тут сир навіть брі. Якщо для дітей готуєте, це буде навіть краще. Але я люблю такий гострий, смачний присмак горгонзоли. Ой, як і всі мої друзі. Тому сьогодні це горгонзола. Так. Ще було б добре сюди додати ось ці горішки, але вони в мене смажені, тому ми цими горішками прикрасимо після того, як наш пиріг приготується. А зараз ми вже його зібрали. І духовка 200 градусів 25 хвилин. Поїхали. Поїхали. Пройшов час 25-30 хвилин. Ви маєте що зрозуміти, що гаряча духовочка, що він має виглядати ось так. Дивіться, в чому тут ситуація. Бачите, ми з вами побризкали той наш сиропчик з грушки, бачите, і він нам трошки зіпсував бортики. Але це нічого страшного, ось таким чином ми прибрали і ситуацію виправили. Гаряче. Але на смак це ніяк не відобразиться. Тому ось так виглядає наш пиріг. Так, це добре, що я його поставила, але не добре, що сюди, бо нам ще потрібно подрібнити горішки. Це те, що я вам казала, в мене вони вже смажені, тому я їх не додавала туди в пиріг, коли готувала, бо вони би у нас, знаєте, пересмажились, пересушились. Тому я їх ось так трішечки подрібню і додам вже в готовий.
Щоб він не гірчив, нічого з ним не було. Ось таким чином. Так, досить. Так. Наш пиріжок, пиріжок. Так, є. Так, тепер можемо його повернути назад. О! І вже отріжемо собі шматочок. Грушка ще є. Що я рекомендую? О! Тепер ось цю красу полити медом. Гляньте, це гарно. Ну, і мені щось тут замало горішків, тож додам ще. Зараз будемо з вами куштувати. Дивіться. Ось так. Опа. Ножичком ще надо, бо він такий ще гарячий. Грушка. Крем-сирчик. Горішок. Поїхали. Ей, ей, гуляє в мене сьогодні по тарільці. Ні, щоб почекати. Навіть сльози виступили. Від щастя. Все від щастя і від цього неймовірного смаку. Я прошу вас мене підтримати лайками, дзвоночком і підписками, коментарями. А я приготую для вас ще щось смачненьке. Тож обіймаю вас і до нових зустрічей!